Всім привіт! Це відео про острів Ельба, але спочатку покажу маленький рум-тур кімнати на віллі, яку ми зняли в останній момент. Ця вілла знаходиться недалеко від міста Чечіна, між Ліворно і П'йомбіно. Тут у нас був маленький холодильник і там всякі були снеки за помірними цінами. Тут, напевно, ще дві, два ліжка відкриваються. Тут можна речі повісити, тут Юля намагається сховатись від моєї камери. У нас були дуже м'які матраци і подушки, така ванна з приємними кольорами і вихід у двір, так як це був перший поверх. Зараз я відкрию і ми вийдемо у двір. Що, ми йдемо на сніданок? Що, ми йдемо на сніданок? Buongiorno. О, che bello. На сніданок абсолютно одні. Більше нікого нема в готелі. І я зробила тост. Мені зробили капучино. Зараз буде маленький обзор двору на віллі, який ми зупинились. Тут гарненько, навіть ростуть гриби. Серйозно? Ого, лисички! Та ладно.
И вон, смотри, лисички.
Ого, а ти впевнена, що це лисички?
Конечно.
Ну, блін, ну да, я теж впевнена, що це лисички.
Они
Ого.
И вон, смотри, лисички.
Це ж треба.
И вон.
Скільки лисичок. А чого вони їх не збирають? Напевно, вони не люблять лисички. Боже, як гарно. Такі дерева. Навіть є фінікова пальма. І навіть на ній Фініки намагаються вирости. Ну що, ми все-таки наважились пливсти на острів Ельба, незважаючи на вчорашній шторм і завтрашній шторм по прогнозу. Вже стоїмо в черзі на паром. Квитки на паром для однієї машини і двох дорослих коштують сто сімдесят три євро. Туди і назад. А це наш паром. Зараз будемо загружатись.
Ой, какое море красивое.
Шукати туалет.
Може тут?
Було трохи вітряно і трохи шатало. І за всіми цими переживаннями я навіть не помітила, наскільки близько знаходиться Ельба до італійського півострова. Я зрозумію це вже, коли ми будемо повертати. Ви теж побачите, якщо додивитесь до кінця, а це вже Ельба. Дорога паромом займає всього одну годину, а є ще швидкісний, який за п'ятнадцять хвилин доїжджає.
Не знаю.
Це ми зупинились в районі порту острова Ельба. Наші перші враження. Виглядає, наче ми приїхали в Африку. Піднялись на гору і побачили, який острів красивий і зелений. Це вид з наших апартаментів. Зараз я вам їх покажу. Заходиш і одразу кухня невеличка, диванчик, є дзеркало, є таке двоспальне ліжко з незручним матрацом і подушками. І там далі ванна кімната. Мені дуже сподобалось місце, де розташовувались наші апартаменти. Ця місцина називається Каполівері, і там дуже, там було дуже затишно і приємно знаходитись.
Весло надо?
Треба потрогати воду. Тепла чи, чи ні?
А я тебе сфоткаю. Сфоткаю. Знаєш, скільки щас... Е... Ми в бар запізнимося, Юля. Залишилось п'ятдесят хвилин. Щоб сходити в бар.
Ми на безлюдному острові. Тобі так не здається?
М, Добрий ранок.
Добрий ранок ще раз. Наш сніданок приготований Юлічкою. З таким видом. Це ранок двадцять шостого жовтня, де мені виповнилось тридцять чотири роки. Все ще не можу повірити, що я вже така доросла дівчинка. І тут я подумала, навіть якщо зараз я не маю всього, чого хочу, але ж те, що я маю вже, теж колись було моєю мрією. І що ти там бачила?
Дед сказал,
А, дід сказав. Що сказав?
дед сказал, что он поздравляет тебя с днем рождения.
А.
<laughs> И этот капучино на
На халяву? Юля веде мене в секретне місце.
Этот пляж для тебя.
Ага, вона орендувала пляж для мене. І зараз. Так ти мені його даруєш повністю? Ага, а еска... ескалатор назад буде? <laughs> Ого. Оце так. Оце так пляж. Так це точно як Фіолент, чуєш? Вау. Вау. Дуже круто, дуже круто, дуже круто. А як ти встигла сюди сходити? Вау. Круто. Це, це самий маленький пляж, який я колись бачила. Клас. Клас. Ми піднімаємось наверх Капо Лівері, щоб попити каву з цим чудовим видом.
Їдемо в Порто Адзурро. На перехресті можна було повернути наліво в Порто Адзурро або направо в Порто Феррайо. Тож ми вибрали Порто Адзурро. Порто Адзурро. Населення цього містечка складає приблизно три з половиною тисячі людей. Так, воно дуже маленьке, але одночасно затишне і колоритне. А ми їдемо далі в містечко, яке називається Ріо Маріна.
І муха.
І муха. Обід за клейонкою у нас. Лови, лови для мене! Такий тут величезний платан, я таких великих ще ніколи не бачила. Кицю. Кицю. Ні. Так, це ка... містечко Каво. Каво. І якраз сонце заходить туди, якраз ми в ту сторону їдемо, тобто Після обіду почав дути вітер сильніше і сильніше, і вже на останню локацію ми приїхали в шторм. Це білий пляж, ви зараз його побачите. Він магічно красивий. Я насправді дуже люблю, коли море штормить, і особливо, коли я на берегу і можу спостерігати за всім цим з безпечної відстані. Тому залишу вас подивитись на шторм і послухати.
Ковбаса Пінокіо, бачили таке? La dolce bugia, солодка неправда.
Острів Ельба залишив найкраще враження. Я обов'язково хочу повернутись сюди ще. Можливо, так і мало скластись, щоби ми не потрапили на Корсику і замість того відвідали Ельбу.
Що ти робиш, Юля?
Чай будеш?
Да.
Щось шумить.
Гуде вітер.
Фу. Добрий ранок, двадцять сьоме жовтня. Море спокійне. Ми сьогодні будемо пливти назад в Італію, на материк. Погода чудова.
Е, ну, тут довго пояснювати, просто мені треба був камиш.
Воровка! Три камышины? Мы за вот этого... Ну що, ми вже в порту. Десь приблизно за одну годину їдемо назад на берег, на берег, на материк, на італійський півострів. Чи буде такий самий Торемар через годину? Чи якийсь інший. Ой, диви, який корабель! О, який гарний! Напевно, це наш. Як думаєш, це наш? Ні, це не наш. Це ти з'їла нашу рибу? Дивись мені в очі, це ти зробила? Так, ось це вже наш.
Тут я нарешті усвідомлюю, наскільки близько острів знаходиться до Італії. Хоча коли ми пливли туди, я чомусь не бачила ніякого острова на горизонті, і мені здавалося, що він дуже далеко. І ось ми вже в центрі міста П'йомбіно. Місто не таке вже туристично відоме, популярне, але дуже симпатичне, і тут дуже симпатична набережна, яку ви от-от побачите.
Нам голуб прийшов пояснити, як працюють оцей, оці, оці всі надписи. Дуже гарна набережна в місті П'йомбіно. Я нічого не очікувала, а виявилось, що тут дуже гарно. І острів, на якому ми були, Ельба, знаходиться дуже близько. Буквально тут. Ось він. Ой, подивіться, просто неймовірно гарно.
Ну що, бувай, острів Ельба. Була дуже рада з тобою познайомитись. До нових зустрічей!